Валерий Михайлович, вам слово, и, возможно, немного вы скажете о корректности вообще сравнения. Мы сегодня сравнивать не будем олимпийцев, паралимпийцев. Мы озвучили цифры. Корректно ли вообще это сравнение, которое так эмоционально сейчас, вот которым так эмоционально занимаются в народе?
Танечка, я не хочу бути компліментарним по відношенню до вас, але ви перша ведуча, яка за всі ці дні а, сказала про, ну, все-таки некоректності прямого порівняння все те, що зроблено на Олімпіаді і на Паралімпіаді нашими громадянами. Я повністю погоджуюсь, я не візьмусь аналізувати, ну, певний е, проблемний виступ нашої олімпійської збірної. А є багато чинників, які я можу суб'єктивно сприймати, але є багато того, що я просто не знаю, оскільки я е, найбільше всього займаюся всім тим, що пов'язано з паралімпійським рухом, національним паралімпійським рухом України. Отут я можу сказати будь-який аналіз, глибокий і середній, і, е, ну, скажімо, деталізований. Тому я вдячний тому, що ви сказали відносно того, що прямого порівняння не може бути. Я можу єдине сказати, що певні проблеми, вони е, споріднені і в олімпійському, і паралімпійському русі, і в спорті вищих досягнень, то, що торкається спорту інвалідів, людей з інвалідністю, і е, наших олімпійців, до речі, і неолімпійських видів спорту є такий напрямок. Тому, е, е, говорячи про це, тепер хочу сказати, е, да, до речі, ви знаєте, я хочу вам сказати, що от, от таке порівняння, воно ще, от я з повагою ставлюсь до перемоги того Жана і е, інших атлетів-олімпійців. Знаєте, от мені не хочеться, щоб перемога паралімпійців, вона била по тому, що віддали олімпійці своїй перемозі, олімпійській перемозі. І е, оця, е, скажімо, варіант, коли е, за рахунок е, переможності олімпійців робити меншу вартість е, олімпійських медалів, не можна. А знаєте, чому я так думаю? Тому що весь час, протягом всіх років, меншовартість паралімпійського спорту, вона домінуюча. От зараз після Паралімпіади, після цієї Паралімпіади, після Лондонської Паралімпіади, нас підняли, про нас розказали надзвичайні речі. А наша меншовартість виникне через півроку, коли на телеканалах ми не побачимо приїзд національної збірної по футболу з чемпіонату Європи чи світу. Чи чули ви, що наші паралімпійці приїхали з міжнародного турніру і, і вони перші в світі, перші Європи? Немає. Не показали нічого цього і ніхто про це не знає. Або Оля приїде у складі національної паралімпійської збірної з чемпіонату Європи.
Щось інколи показують. Тобто, я до чого, меншовартість, вона є в паралімпійському спорті. Тому оцю меншовартість олімпійців після перемоги паралімпійців я не сприймаю. Ці люди зробили все можливе, а інколи неможливе, щоб завоювати перемогу олімпійської медалі. А тепер те, що торкається завдяки чому і всупереч чому. Знаєте, є і те, і те. Почну завдяки чому. От моє абсолютне переконання, що, на жаль, в сьогоднішній державі суб'єктивний фактор, він має велику питому вагу. І е, якщо ми беремо цивілізовані країни, розвинуті країни, у них там від суб'єкта, носія якогось напрямку не так багато залежить. Є система, є а, а, цивілізована країна, є рівень а, розвитку суспільства. І різні люди, які там з'являються в якихось напрямках, вони певним чином впливають, кажу певним чином. У нас буває все-таки часто суб'єкти вирішальні. То я можу сказати, що я пишаюсь своєю командою менеджерів, президентів Федерації спорту людей з інвалідністю. Я пишаюсь своїми тренерами. Я пишаюсь е, загалом фахівців, наприклад, лікарі. Я вважаю, що у нас спортивні лікарі в нашому напрямку, паралімпійські, вони найкращі спортивні лікарі в Україні. Я в цьому абсолютно переконаний. Я на фактах можу показати, що вони витворяють, щоб спасти паралімпійський результат, коли він є. Тому я пишаюсь цією командою людей, які взагалі разом з спортсменами завоювали цю е, перемогу. Я тільки що вам розказував, що вони моя команда, команда менеджерів, фахівців і е, е, значить, лікарів, інколи спали по три, чотири, п'ять годин на добу. Вони працювали. Там в Ріо вони працювали потужно і віддано. Але я можу сказати, що я більш патріотичної і е, належної до України команди за своє життя паралімпійське, а це мої одинадцяті паралімпійські ігри, я не бачив. Люди відповідально поставились, чому не приїхали на Паралімпіаду. Вони віддавали реально всі сили до перемоги. Інколи, на жаль, ті, хто був варіантом таким, знаєте, надзвичайної відповідальності, провалили свій виступ. У нас є чемпіони світу, чемпіони Європи. Є в рейтингу перші в світі, перші Європи, які не взяли жодної медалі. Вони дуже хотіли. Вони дуже концентрувалися на відповідальність перед країною, перед українським народом сьогодні. Вони нічого не взяли, вони змогли справитись з цим навантаженням відповідальності. І таке є. Але я не можу сьогодні про них нічого сказати поганого.
Тепер те, що торкається всупереч чому. Ви знаєте, перше, от Оля, вона говорила, я відчуваю те ж саме, що і я думаю. Вона сказала про відсутність нашої учбово-тренувальної бази. Знаєте, Національний паралімпійський центр в Криму в Євпаторії називали кузнею українських рекордів в світі і в Європі. Ми йдемо по Ріо, німець, американець, японець, австралієць, канадець, підходять різні люди. Що там Національний центр Євпаторії? Слухайте, я ніколи не думав, що люди знають про наш центр у всьому світі. І те, що він у нас відсутній, це була одна із значимих проблем того, що нам не вдавалося. І, безумовно, головним чинником, всупереч чому, це те, що країна у війні. Країна у війні – це дефіцит ресурсів фінансових, економічних, це соціальна незахищеність таких людей, які мають проблеми з інвалідністю. Це проблемність учбово-тренувального процесу, тому що, тому що. Тому, безумовно, все це є складові проблемності того, що ми долали різними способами, якими це окрема розмова.
Угу. И мы будем.